Ми вимагаємо від організацій і від особисто громадян, які тут зібралися, звільнення голови Київської міської державної адміністрації Попова, звільнення головного архітектора, який дозволив зруйнувати ці три будівлі, і позбавлення права на подальше будівництво і реставрацію, а по суті руйнацію фірми, яка входить до числа СКМ. Ми не допустимо того, щоб повторилася історія, яка відбулася в Донецьку з люксом, а точніше з колишнім парком ботанічним. На той момент ми ще не мали змоги протестувати і виходити захищати наш парк. Але безпосередньо зараз ми готові відстоювати будь-який клаптик України, який представляє історичну цінність, який є духовною і моральною наповнювачем України. Особливо це можна описати перед Євро 2012. Геть руки від узвозу! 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 Геть руки від узвозу!